Агросектор сьогодні – це не лише про врожай і виробництво, а насамперед про стійкість громад, економічну опору регіонів і впевненість у завтрашньому дні. Саме тому у Кременчуцькому відділенні Полтавської торгово-промислової палати відбувся семінар-тренінг «Масштабування агробізнесу Кременчуцького району. Грантовий путівник для бізнесу та підтримка експортерів».
Ви важлива складова економіки не тільки Кременчуцького району, а і всієї нашої України. Тому сьогодні у нас таке, знаєте, от завдання створити умови, довести, які є сьогодні зміни, можливості, як це можна реалізувати на практиці, для того, щоб покращити економічну стабільність вашу, а відповідно і нашого всього регіону.
Учасникам заходу детально розповіли, де шукати фінансування, як правильно підготувати грантову заявку, уникнути типових помилок і підвищити шанси на успіх. Окрему увагу приділили питанням експорту, вимогам міжнародних ринків, сертифікації продукції та ролі торгово-промислових палат у супроводі бізнесу.
Наше сьогодні сьогодення – це малий середній бізнес і це великий аграрний сектор. Тому декілька років тому було прийнято рішення на засіданні Ради президії Полтавської торгово-промислової палати створити аграрний комітет підприємців-виробників з метою консолідації зусиль і розширення наших можливостей не лише на території Полтавщини, а й в Україні і за кордоном.
Зокрема, власним практичним досвідом участі у грантових програмах поділилися підприємиці Кременчуцького району, переможниці минулорічних ініціатив. Їхні історії стали живим прикладом того, що грантові можливості – реальний і доступний інструмент розвитку.
Ось уже кілька років, як я одноосібно обробляю землю і була учасницею гранту від Українського ветеранського фонду. Наразі якраз я в процесі його реалізації. За перший етап мені вдалося завдяки Українському ветеранському фонду закупити трактор. В наступному етапі планую закупівлю культиватора і плуга для обробітку землі.
За рахунок часткового інвестування грантових програм ми створили тепличний комплекс і перейшли із вирощування зернових і технічних культур на вирощування овочів закритого ґрунту.
Підтримка аграріїв, відкриття нових можливостей і зміцнення економіки громад – це інвестиції у майбутнє, адже український агробізнес має потенціал не лише вистояти, а й упевнено рухатися вперед. Катерина Груднєва, Дмитро Перерва, Кременчуцькі новини.